Шановні одесити, я знаходжусь біля колишнього пологового будинку номер шість, пам'ятки архітектурної спадщини, відомої як особняк Гавсевича. Минулого тижня власник розпочав на об'єкті так звані протиаварійні роботи, але фактично це знищення пам'ятки. Для розуміння ситуації, охоронний договір було укладено у дві тисячі вісімнадцятому році між власником та обласним департаментом культури. Згідно договору, контроль за виконанням його умов покладається на департамент культури облдержадміністрації. Дозвіл на проведення протиаварійних робіт власник також отримав від вищезазначеного департаменту. Після ознайомлення з проєктною документацією було зроблено висновок, що роботи відбуваються з відхиленням від неї. Але ми і на власні очі бачимо, що будівлю просто руйнують. Я звертаюсь до правоохоронних органів, до всіх причетних структур. Це свавілля не можна залишити без уваги. Скажу більше, ця будівля знаходиться на території центрального історичного ареалу та незабаром буде в межах буферної зони історичного центру Одеси внесені до ЮНЕСКО. А це вже зовсім інший рівень відповідальності. Тож сподіваюся на належну реакцію та відповідні дії, які зупинять це беззаконня прямо в центрі міста.